Вітаю вас! Часто бачу в інтернеті, як жінки не знають, куди подіти і що виготовити із залишків ниток. Не раз роблять різні хідники під ноги, тобто доріжки, шкарпетки, щось таке більше. Буває, що виготовляють там квадратики, вив'язують і потім зішивають покривала. Я хочу з вами поділитися тим, як я з маленьких по вазі, з невеличких клубочків вив'язувала свитерики для своїх дітей. Почну з ось цього. Ви бачите чергування кольорів. Смужки не обов'язково мусять бути однакової ширини. Просто підберіть такі кольори, які поєднуються між собою. Тут основний колір є бірюзовий, є вставки з ниток букле, в яких є вкраплення бірюзового, малинового, і отже є присутній малиновий горловина, є теж букле на манжетах, якось так. Далі ви бачите рядочок дітлахів, усі в роботах, светри моєї роботи. Розкажу про кожен із них. Тут бачите, це є бежевий, навіть не бежевий, то є меланж, щось трошки гірчичного з кремовим змішане на фон, трошечки якісь полоски цього кремового, коричневого, і вив'язані гачком листочки, і гачком вив'язана така косичка з петельок і пришита такий фантазійний взір. Наступний светрик з двох відтінків зеленого, полоска звичайного, полоска темнішого і між ними полосочка жовтенького. Далі светрик рожево-малинового кольору, манжети й горловина чорні, знизу йдуть полосочки дві трошки вужча і ще вужча, ніж манжети. Зверху є полоски на рукавах чорна і біла, і вишита ластівка чорна і з білим. Наступний светрик із двох відтінків блакитного і кремового кольору, між якими є тоненькі смужки темного кольору. У наймолодшої дитини фіолетовий светерик, якому є знизу дві полосочки зелена і жовта, і верх светрика, кокетка, також одна половина зелена, одна жовта. Далі йде светрик ніжного бускового кольору, ажурне в'язання і Білі вставки на рукавах, а також білі резинки і горловина. І чоловічий светр, нитка коричнева із бежевою, знизу коричнева резинка і зверху є коричнева вставка на кокетці. А це мій улюблений светерик, який я залишила показати вам на самий кінець. Бачите, біла спинка і перед, знизу полосочки і манжетики сині, один рукав і половина кокетки жовта, другий рукав і половина кокетки рожева. Вишите курчатко, яке щойно вилупилося з лошпайок, хмаринка, сонечко. Зверху горловина оформлена стіючкою з синеньким окантуванням і шнурочок всередині. Дякую вам за увагу і бажаю вам натхнення.